В космосі, на станції Вернадського в Антарктиді, на Олімпійських іграх по всьому світу та на острові Зміїному майорить синьо-жовтий стяг. Його цілують, беруть у подорожі та пов'язують з ним найважливіші події життя. З ним наші військові звільняють окуповані території. Український стяг має свою історію, написану на крові кількох поколінь. Перші згадки об'єднання синього і жовтого кольорів на офіційній символіці датовані 1256 роком. Це був герб Львова із зображенням жовтого лева на блакитному тлі. Офіційно державним прапором незалежної України жовто-блакитний стяг став у січні 1992 року. Сьогодні, 23 серпня, у Чернівцях та громадах області відбулися заходи до Дня прапора України.
Третій рік поспіль без гучних святкувань, але з вірою у перемогу. Україна цьогоріч відзначає 33-ю річницю незалежності. Напередодні 23 серпня підіймають урочисто жовто-блакитний стяг. Біля найбільшого стягу Буковини хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв, які поклали життя за Україну і незалежність. Цього дня медалями та почесними нагородами відзначили військових і волонтерів.
Військової служби правопорядку. Чернівецького зонального відділу військової служби правопорядку.
Майже у кожного українця є свій особистий синьо-жовтий стяг, спогади та емоції, пов'язані з державним символом України.
У мене, як в українця, є в дворі прапор. Я в будинку живу, і коли я переїхав, я зразу поклав прапор. А найцінніший прапор – це прапор із підписами військових, які є на фронті, які повернулися. У мене є їх декілька, і синьо-жовтий, і червоно-чорний. Ну, які є найбільш цінними, які буду зберігати, передавати ще своїм дітям і своїм внукам.
Прапор – це символ нашої країни, символ нашої незалежності. І, ну да, звичайно, є прапорець маленький, коли їдемо в машині, то деколи, то завжди з нами. Прагнемо миру. Ну і сподіваємось, що це скоро настане, що наступний день незалежності ми вже будемо держава вільна.
У мене є прапор України, є чорно-червоний, є також прапор Буковини. У мене всі прапора є. Ми прапори в будь-які поїздки ми беремо з собою, і ми завжди показуємо, що ми українці, тому вони завжди з нами в будь-яких поїздках, навіть на змагання, чи в гори, чи десь на відпочинок, прапори з нами.
На жаль, прапора не маю, маю вишиванку, маю надію одягнути її на День Незалежності, можливо, навіть сьогодні. А що для мене День прапора? Це символ нашої незалежності, соборності, боротьби за нашу свободу.
незламності. Дуже важливий символ для кожного українця.
Звичайно, маю. У мене з початку війни, та й до цього я завжди возив з собою в машині, у мене є в автомобілі. Прапор наш – це символ незламності українського народу. І завжди був чимось особливим для нас, да, син? Наш прапор. Тому святкуємо також День прапора всією сім'єю. День Незалежності завтра, сьогодні День прапора і також сьогодні день нашого рідного міста Харкова, ми з Харкова, тому подвійне свято, скажімо так.
Прапор беру, як зазвичай, з собою, коли я виїжджаю на природу, виїжджаю в гори, в наші Карпати, які являються для нас символом України, символом незламності, стійкості. І обов'язково беру з собою прапор. Прапор, який реально на сьогодні зігріває душу і дає впевненість в майбутньому і забезпечує нашу перемогу.
Ми приїхали з-за кордону взагалі. Ми зайшли в іграшковий магазин, і вона вибрала ляльку саме у вишиванці. По мотивам нещодавньої мультсеріал був чи мультфільм, так, «Мавка» нещодавно, що у Німеччині його також показували українською. Тому, ви розумієте, так, для людей, які виїхали за кордон, для нас зараз будь-яка символіка – це те, що гріє нас. Тому прапор, наш герб, українська мова взагалі за кордоном. Для нас це дуже, дуже, дуже важливо зараз.
Український прапор з нашими військовими на їх шевронах, у рюкзаках, на позиціях. Він майорить над звільненими містами і селами України.
Вітаю з Днем прапора, з Днем Незалежності. Я бажаю всім перемоги. Я бажаю, щоб український стяг замайорів на всіх історичних землях України.
У 2024 році жовто-блакитний стяг став не лише символом звільнення від окупації. У серпні він замайорив і у Курській області. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4.